Плани Росії усунути президента Зеленського від влади, складна ситуація на фронті та ймовірність ліквідації Володимира Путіна. Про це й не тільки президент Володимир Зеленський розповів у великому інтерв'ю британському таблоїду The Sun. Глава держави попередив військове керівництво не втручатися у політичні справи, адже генерали ризикують отримати непокору з боку солдатів. За словами гаранта України, генерали, які прийшли в політику, зробили помилку.
Якщо військовий вирішив займатися політикою, то це його право. Тоді він має йти в політику, і тоді йому не до війни. Якщо ти керуєш війною, маючи на увазі, що завтра ти будеш займатися політикою чи виборами, то у своїх словах і на передовій ти поводишся як політик, а не як військовий. І я вважаю, що це величезна помилка.
Президент України Володимир Зеленський розповів про замахи на його життя і російський план щодо його відсторонення від влади. За словами гаранта, він втратив рахунок спробам ліквідувати його з початку повномасштабного вторгнення.
Я пережив 5-6 замахів Путіна. Перший найцікавіший, а далі це як ковід, стає легшим.
Втім, Зеленський зазначив, що Москва, як і раніше, дуже хоче усунути його від влади. Зокрема, одну з місій росіяни запланували на кінець 2023 року. За словами Зеленського, операція називається «Майдан-3». Вона, мовляв, спрямована на зміну президента. Операції українських спецслужб щодо ліквідації колаборантів глава держави відмовився коментувати. Водночас у відповідь на запитання про можливу ліквідацію диктатора Володимира Путіна президент заявив, що Україна має право захищатися. Президент Зеленський також заявив, що війна в Україні може перерости у третю світову, адже Російська Федерація розпалює конфлікти у цілому світі, і вони можуть вийти з-під контролю, якщо не зупинити кремлівського диктатора. На думку глави держави, Сполучені Штати Америки та Китай мають можливість спільними зусиллями змусити Росію вивести війська з України.
Україна сьогодні перебуває у центрі цих глобальних ризиків Третьої світової війни, і я дійсно думаю, що Росія буде тиснути доти, доки Сполучені Штати і Китай разом не скажуть їм дуже, дуже серйозно, щоб вони забиралися геть із території.
Крім того, Володимир Зеленський зазначив, що війна терористичного угрупування «Хамас» проти Ізраїлю відвернула світову увагу від подій в Україні. Він підкреслив зв'язки Москви з прихильниками «Хамас» в Ірані. Зеленський вважає, якщо Росія переможе Україну, то наступними будуть країни НАТО. Максим Турчинський, телеканал НТА.